Всім привіт! Це у нас, друзі, був вилуп 30 травня. Вийшли цеплята. Такі вони гарні. Тут, друзі, стоїмо на вентиляції. Тут перший день, вчора загрузилися. Уже процес інкубації запущено. Ці у нас кури вийшли 10 травня, вже вбираються в пір'я. Молодняк, це половина, що залишилась, половину у нас забрали цеплятами. Тут у нас молодняк росте. А тут у нас папки і мамки. Біда, друзі. Не співаємо доростати до 45-го дня. Не розумію, в чому тенденція в цьому році, але цеплятами розбирають на ура. Це вже лишили собі на відкорм. І буде нове, яке сформуємо нове материнське стадо. Одну вже таку батарею вже, друзі, у нас виїли. Я вже не кажу про молодняк. Інкубатори працюють цілодобово. Інкубаційні яйця свої. Збираємо, інкубуємо. Якось так. Всім вдалих інкубацій і вдалих продаж.